Пане Романе, скажіть мені, будь ласка, от якщо реально подивитися на всі процеси, знову заговорили про те, що можлива зустріч Трампа, Путіна і Зеленського, про це каже Ердоган. Знову кажучи, що зараз найкращі можливості про якусь угоду. Чи можлива угода з Росією? Який формат можливий цієї угоди? Про які поступки або компроміси може йти реальна мова? І головне, наскільки в перспективі цього року взагалі можливо щось досягнути при тих умовах, які зараз склалися на фронті і в міжнародній політиці?
Пане Бориславе, відштовхнусь тут від зовсім, зовсім свіжої відповіді президента Литви на питання, а як буде розвиватися події, де він сказав, що на його переконання найближчі 3 роки принципово він не бачить завершення війни. Зверніть увагу, він використав термін, який абсолютно в собі нічого не несе – завершення війни. І я думаю, що і ми обоє, і наші слухачі, і глядачі помічають, що все частіше і частіше, а в принципі ці поняття домінують, використовується припинення, завершення. Але, пане Бориславе, шановні слухачі і глядачі, війна оперує такими поняттями, як перемога і поразка. А все, що навколо крутиться цих двох понять, воно носить термін передишки, паузи, першого, другого, третього раунду, відстані між однією війною і іншою. Хтось із відомих, нині відомих, я, на жаль, прізвище забувся, на питання, а що відбувається сьогодні в Ірано-Ізраїльській війні, він сказав, завершився один раунд, скоро буде наступний раунд.
Пане Романе, вибачте, а президент Литви, він каже тоді про 3 роки раунду чи про 3 роки саме війни?
Він каже про 3 роки війни. А тепер викладу деякі свої думки навколо цієї ситуації. Якщо проаналізувати, от уже пішов 12-й рік війни, то в ній були різні етапи. А вони навіть нас з вами змушували в різних обставинах воєнно-політичне керівництво називати їх то антитерористичною операцією, то операцією Об'єднаних сил, потім широкомасштабною війною, але все це війна. Все це війна в різних її обличчях, характеристиках, змістах, сюжетах і так далі. Вона навіть кардинально технологічно змінилася до невпізнаності від зелених чоловічків до безпілотних технологій в нинішній ситуації, причому в усіх складових повітряних, підземних, скоро наземних, надводних, підводних там і так далі. Чи є якась лазівка, бо я по-іншому не скажу, бо двері тут, вхід в конструктивний переговірний процес у цій ситуації з Росією, бо тут ще треба мати на увазі окрему річ, це розуміння того, що це діалог, це переговори з Росією. А, пане Бориславе, чорна дирка, як її іменували геополітики, вона не слугує одиницею, з якою досягаються угоди. З нею можна мати паузу між раундами, але вона мімікрує від Російської імперії до Радянської імперії, до Рашистської імперії. Все це одне й те ж, це чорна дирка, принципово це треба розуміти. І якщо подивитися на геополітичний розклад, вона відрізана насправді від усього світу. І суть її – це екзаменування світу на здатність його об'єктивно, конструктивно дивитися на своє майбутнє. А оця активність зла в особі чорної дирки, вона проявляється не тому, що зло, в принципі, заповнює весь простір. Вона наростає, ця агресія, тільки тоді, коли добро зникає. Причиною агресії Росії є слабкість світової системи, демократії, свободи, поява таких, як Трамп, Орбан, Фіцо і через кому пішли. Так от, в цій ситуації, розуміючи наростання свого впливу, чорна дирка, в який спосіб вона буде з нами домовлятися? Вона бачить, що вона сьогодні може спокійно сидіти і говорити по телефону з Дональдом Трампом. У неї є контрагенти в Європі, які можуть витворяти все, що завгодно, такі як Орбан, Фіцо і багато інших. У неї є точно такі контрагенти на Близькому Сході, як Іран, у неї домінуючий контрагент в Азії, Китай, у неї пів Африки сьогодні контрагенти, де сидять режими, які встановлені приватними арміями цієї ж чорної дирки. І тут ви кажете, Домовлятися. З чим? Адже в його світогляді московського фюрера, рашистської цієї системи, він домінує. Він уже майже розчавив світовий порядок разом з своїми контрагентами, такими як Сі Цзіньпін, режим Аятол. І у вас є надія, що ви з цим можете домовитися? Ви ще між собою дискутуєте, треба вам сила в цій ситуації чи не треба. Ви знаєте, коли Трамп і такі, як він, сидять і метикують, допомагать Україні, не допомагать Україні. Те, що вони не розуміють, що ця трагедія прийде на їхній поріг, це зрозуміло, бо вони такими народилися, недоумкуватими. Але коли вони не розуміють, що треба зупинити, поки десь там, а не прийшло, оце, даруйте, це вже просто тупізм, всесвітній тупізм. Так, можна завдяки геніям, таким як Марк Рютте, щось досягнути, зробити якийсь крочок. Але а що ж помінялося по великому рахунку? Що ми перефарбували і поміняли суть і зміст трампізму? Ні. Що ми змінили ситуацію в Європі? Ні. А чорна дирка процвітає. Вона хитається на цьому ліжку благополуччя. Вона починає заповнювати весь простір, бо звідти добро відходить. І тепер уявіть собі, ви приходите на такі переговори. Починаєте їх вести. Ви приходите в Мінськ, де ви знаєте, я про себе кажу, що все тут наповнено ворогом. Все, от все. Стеля, стіни, підлога, тут кругом тебе слухають, тебе бачать. Який би ти сильний не був, стожильний, а в момент, коли ти отримуєш інформацію, нас залишилося п'ятеро, у нас один снаряд, що нам робити, ти розумієш прекрасно, на якому ти острові знаходишся, і які в тебе надії, яка в тебе довіра. А тут ще тобі підсовують то з Вашингтона якусь єрунду ідіотську, на яку ти не знаєш, що говорить, то з Європи підсовують якусь хрінь, від якої тебе починає кидати в сторони і так далі. І ти можеш уявити собі, що ти досягнеш тут переговори, коли ти бачиш, що мало того, що перед тобою сидить ворог, який використовує цей переговірний процес як зброю проти тебе, так ще твої союзники кругом тобі подлянки підставляють. І тебе весь час екзаменують. Зрозуміло, що у такій ситуації тема переговорного процесу – це тема війни, це така ж сама війна, це такий же самий поєдинок. І ти в кінці кінців приходиш до висновку. То для чого тратити час тут і зараз? Тепер ви скажете, але ж є питання загиблих, полонених людей.
Обмін полонених, ну це лежить на поверхні.
Так, так, так і так. Але це ж не переговори про досягнення угоди, про мир і так далі. Це очевидно і зрозуміло. Я принципово, пане Бориславе, я принципово не бачу в нинішніх умовах не те, що можливості досягнути якісь, я не бачу тої сторони, з якої можна вести переговори. З ким?
Погоджуюсь з вами.
Путіну вести переговори. Ну, даруйте, але це треба себе за ідіота вважати, щоб сісти із цими стенографістами вести переговори. На що вони впливають? Які вони рішення приймають, ці люди? Їх відправили і сказали: записуйте, оце ось виговоріть, оці паскудства озвучте там і приїдете назад. А далі будемо робити. Він тягне паузу. Бо якщо опуститися від стратегічних розумувань, які я робив, опуститися в тактику, він тримає паузу. Він знущається над Дональдом Трампом, граючи в ФСБшну операцію Дональд Трамп. Він використовує його, юзає його у цій ситуації.
Але,
А той на лаврах татусь почуває себе благополучно. Бо в нього і там діалог, і там діалог. Остання фраза. А чим це відрізняється від позиції Саркозі і Меркель?
пане Романе, але тут є маленький нюанс. Я з вами погоджуюсь майже всьому, окрім одного. Треба тоді давати якусь альтернативу. Яка реакція повинна бути з боку України, коли від нас партнери вимагають, ну, ви повинні намагатися говорити. Хоча з ким говорити, ну, тут дійсно. Більше того.
Пане Бориславе, давайте так. Ви говорите це людині, яка це чула.
Так, от я в Мінськ, ви ж в Мінськ, нас постійно в Мінськ, коли штовхали, ми казали,
Десятки разів. Послухайте, послухайте, що... Чекайте, що мені казали? Що мені казали? Ви оце зробіть, а Росія не буде відповідати, і світ вас підтримає. На що я відповідав? Це зрада батьківщини. Цих речей я не буду робити по тій простій причині, що є міжнародне право, є Конституція України, і коли виникає будь-яка ситуація, я кажу, не знаєш, що робити, читай закон. Там чітко виписано, що я маю робити в тій чи іншій ситуації. Коли треба захищати батьківщину, її треба захищати. Коли я бачу, що переговори ці абсолютно ні до чого не проводять, а це просто затягування часу, для чого я буду тратити час і зусилля на те, щоби товкти воду у ступі? Вони розуміють все це.
хто повинен сказати це нашим партнерам?
Пане Бориславе, я не почув питання, але
Хто повинен сказати це нашим партнерам? Це влучно в думку.
ми самі повинні це говорити їм.
Хто?
Я хочу нагадати всім, ми починали з того, що пояснювали світу, що це не громадянська війна. Згадайте, 2014, 15, 16, ще в 17-му році про це говорили. Згадайте, як кругом в Європарламенті, в Раді Європи, в ПАЧЕС, без кінця, вся преса про це говорила, довелося пояснювати. Так і нині треба пояснювати. Кремль у нинішній ситуації не збирається ні про що домовлятися. Його мета – знищення української держави, знищення нації українців, його мета – завоювання Європи і повернення того поділу світу, який був до 1991 року. Всі ці балачки, які треба просто відкрити і пояснити, що ховається за словами усунення першопричин і так далі. Бо це не тільки війна проти України, це перший етап цієї війни. Далі буде війна проти Європи, бо Росія, Радянський Союз завжди полював на Європу, а далі буде ліквідація світового порядку і спроби нав'язати свій світовий порядок, який вже вималюваний в Москві, Пекіні, в Тегерані для всього світу.
При всьому цьому лунають заяви, які кажуть про те, що світ намагається скоріше імітувати якісь дії, ніж щось дійсно змінювати. Такий статус в багатьох влаштовує, бо ми бачимо, як, наприклад, той самий Ердоган зараз робить заяву, що Трамп готовий взяти участь в переговорах між Україною та РФ у Туреччині, якщо на зустріч приїде Путін. Путін каже, я готовий зустрічатися з Зеленським, якщо буде Трамп, але що я можу підписувати, бо Зеленський нелегітимний. До речі, окрім Путіна, про легітимність взагалі нікого ніхто не каже. Тобто мені здається, що це якась манічка, яка вже не працює ні назовні, ні всередині, але окрема історія. Далі. При цьому Трамп заявляє, що Путін людина, яку ввели в оману. І додає, він заплутався, Путін хотів би завершити війну з Україною, можливо, у Путіна є територіальні амбіції і за межами України. Я вибачаю, це толерантність до диктатора і військового злочинця, до чого це може призвести? І про що свідчать ці заяви? Взагалі, чи зараз прогрівається суспільство з приводу того, що можлива зустріч Путіна, Трампа і Зеленського, чи це знов імітація бурхливої діяльності, поки нічого, ніхто ніяких рішень не хоче приймати?
Пане Борислав, я не знаю, чи казав я вам кілька місяців, коли почали говорити про зустріч, я сказав, вона неможлива. Її не буде.
Доказали.
Її не буде. А давайте на хвилинку задамося питання, а про що говорити будуть між собою Трамп і Путін? Про те, що вони в Хельсінкі говорили у 2017 році? Чи про те, про що говорив Трамп із Кім Чен Іном? Так, він ще може говорити із Ердоганом, але даруйте, пане Бориславе, це до моменту, поки ситуація не торкнеться Ізраїлю. Далі ця розмова дуже швидко припиниться, навіть потискання рук в межах НАТО. І це треба пояснювати декому, які сидять у Вашингтоні, щоб вони розуміли, до яких пір буде ця розмова. А тепер дивіться, що буде. Як тільки комусь вздумається цю зустріч організовувати, навіть не між Трампом і Путіним, а просто ділову, довготривалу розмову по конкретних питаннях між Ердоганом і Трампом. Путін дуже швидко їм організує зустріч десь там, в Ізраїлі чи в Сирії поруч, що вони один одного забудуться назавжди. Невже клепки не вистачає в Вашингтоні декому задуматися над цими речами і перестати робити те, чого не потрібно робити? Ну, це таке діло, це лірика в нинішній ситуації. Лірика, на яку в Києві треба звертати увагу. Насправді, на даний час є два фронти, де сили демократії і свободи протистоять і б'ються за майбутнє своє із віссю зла. Це Ірано-Ізраїльський фронт і російсько-український. Це одна війна. Це одна війна нинішня. І якщо в когось не вистачає клепки зрозуміти це в Вашингтоні, в Брюсселі чи ще десь, ну, значить, прийдуть інші. Але без цього розуміння перемоги здобути не вдасться. А це означає, що війна буде розповзатися. Бо вісь зла прийшла встановити свій світовий порядок. І вона буде використовувати Трампів, Фіцо, Орбанів, всіх інших, хто не розуміє от того, що це одна війна. І що лише допомога Ізраїлю і Україні силою, силою наполягаю на цьому, здатна переламати ситуацію, загнати зло в кувшин і змусити його вести себе, як воно має вести. Бо треба розуміти, що і воно існує для того, щоб люди розуміли, що таке добро.